Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу, письмова нумерація чисел в межах ста, дії з іменованими числами, розв'язування задач. Пролунав уже дзвінок, починається урок, працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. Давайте ми з вами почнемо наш урок математики із такого цікавого завдання. Прочитай вирази і обчисли тільки суми. Подивіться, будь ласка, на екран. Ось ви бачите вирази. Давайте знайдемо що, і пригадаємо, що таке сума. Сума чисел, так, які в них є складові, доданок, доданок, сума. Отже, нам потрібно розв'язати тільки вирази на додавання. Ось вони. Сума, сума, сума. Різницю ми розв'язувати не будемо. Так, будь ласка, двадцять додати сім. Сімочка іде замість нулика. двадцять сім. двадцять додати п'ять. двадцять п'ять. Далі, наступний. п'ять додати чотирнадцять. Тут пригадуємо принцип: десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Десяточок беремо в кулачок, п'ять додати чотири, дев'ять і десяточок дев'ятнадцять. Так, молодці, пригадали принцип додавання. Наступне завдання – полічіть від дев'яноста до ста. дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, рахуйте самі. Молодці! А зараз відкрийте свої зошити і запишіть сьогоднішнє число. Від попередньої роботи відступаємо чотири клітиночки вниз, у п'ятій крапочку, десять в сторону і записуємо сьогоднішнє число. Вересня, класна робота і каліграфічна хвилинка. Подивіться, прочитайте спочатку числа, які ви бачите на екрані. вісім, вісімнадцять, двадцять вісім, тридцять вісім, сорок вісім, п'ятдесят вісім, шістдесят вісім, сімдесят вісім, вісімдесят вісім. Що об'єднує всі ці числа? Так, вони всі мають вісім одиниць. Скільки-тось десятків, і кожен із них має вісім одиниць. Ми б іще, якщо б у нас вистачило місця, записали іще дев'яносто вісім, так, але вже немає місця. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
А ми рухаємось далі. Розкладіть числа на розрядні доданки. Пригадуємо, у нас є одиниці і десятки. сорок п'ять. Це сорок додати п'ять. сімнадцять. Один десяток, сім одиниць, тобто десять і сім. вісімдесят три. вісім десятків і три одиниці. Що таке вісім десятків? вісімдесят, вісім десяточок і три одинички. дев'яносто сім. дев'яносто додати сім. вісімдесят чотири. вісімдесят і чотири. шістдесят шість. шість десятків, шість одиниць. Тобто шістдесят і шість. дев'яносто дев'ять. дев'ять десятків і дев'ять одиниць. Тобто дев'яносто і дев'ять. А тепер пригадаємо величини. Пригадаємо одиницю вимірювання довжини. У кожного із вас є лінієчка під рукою. Давайте ми її розглянемо і пригадаємо, для чого нам взагалі потрібна лінійка. Так, вимірювати довжину будь-яких об'єктів. Вимірювання, можна виміряти довжину свого зошита, довжину стола, свій зріст, але, звичайно, нам для цього краще знадобиться е, довша лінійка, так? Або рулетка, наприклад. Е, подивіться, будь ласка, на екран і давайте пригадаємо. Ось ми бачимо з вами одиницю вимірювання довжини сантиметр. один сантиметр від нулика до одинички. Або два сантиметри, або три сантиметри, або, наприклад, шість сантиметрів, так? А як же називається, що означає один дециметр? Один дециметр – це як один десяток. Тобто десять сантиметрів – це один дециметр. Один десяток – це один дециметр. А п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів. Дециметрів вигадали для того, щоб вимірювати більші довжини, так? Ось, наприклад, п'ятдесят сантиметрів – це п'ять десятків, правильно? Отже, це п'ять дециметрів. Сантиметри – це одиниці, дециметри – це десятки. Ми з вами щойно розкладали числа на десятки і на одиниці, так само і цей принцип діє тут. Так? Сантиметри – це одиниці, дециметри – це десятки. Давайте закріпимо цю тему. Знайдіть у своєму підручнику завдання п'ятдесят п'ять. Прочитайте, що ми повинні тут зробити.
Кожну довжину запиши у дециметрах і сантиметрах. Давайте спочатку розберемось усно. Дивимося, п'ятдесят сім сантиметрів. Ми розкладаємо це число на десятки і на одиниці. Таким чином ми знаходимо п'ять десятків і сім одиниць. Так само ми можемо записати, що це п'ять дециметрів і сім сантиметрів, тому що один дециметр – це десять сантиметрів. Отже, тут п'ять дециметрів, сім сантиметрів. Далі тридцять два сантиметри. Це три десятки, дві одиниці. Отже, це три дециметри, два сантиметри. Далі вісімдесят п'ять. Подумайте самостійно. вісім десятків, п'ять одиниць. Тобто вісім дециметрів, п'ять сантиметрів. дев'яносто три. Ось вони у нас. дев'ять десятків, три одиниці, значить це дев'ять дециметрів, три сантиметри. дванадцять сантиметрів. один десяток, тобто це десять і два. один десяток, один дециметр і два сантиметри. один десяток, дві одинички. Тепер це завдання ми виконаємо письмово. Під нашою каліграфічною хвилинкою запишіть, відступіть сім клітиночок вбік, завдання п'ятдесят п'ять, адже це не приклади, не задача, це завдання. Завдання п'ятдесят п'ять і записуємо за зразком. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання письмово. Давайте закріпимо наші знання. Скажіть, будь ласка, скільки сантиметрів міститься в двох дециметрах? Якщо один дециметр – це десять сантиметрів, то два дециметри, так, це двадцять сантиметрів. Далі, дев'ять дециметрів, дев'яносто сантиметрів. Правильно, тобто це як дев'ять десятків. Так, десять дециметрів. Якщо один дециметр – це десять сантиметрів, то десять разів по десять – це сто. Абсолютно правильно. А скажіть, будь ласка, скільки ж сантиметрів в одному метрі? Ми з вами знаємо величини один сантиметр, один дециметр і один метр. один метр – це сто сантиметрів. Подивимося, хто живе у нас на висоті сто сантиметрів. Так, крокодильчик, так, у нас його верхівочка, його голівка знаходиться на висоті сто сантиметрів, тобто це один метр.
А зараз погляньте, будь ласка, знайдіть вправу п'ятдесят сім у своєму підручнику, скажіть, скільки кубиків на малюнку. Запишіть ці числа і порівняймо. Ми виконуємо це усно. Отже, дивимося. В кожному стовпчику десяток кубиків. Порахуйте, скільки у вас десятків. Повних один, два, три, чотири, п'ять, шість і неповний десяточок. Тут у нас виходить число шістдесят дев'ять. І жовтих кубиків ми бачимо, скільки десятків? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять десятків – це число сто. І, звичайно, шістдесят дев'ять менше, ніж сто. Молодці. А на черзі у нас рухлива вправа. Наші пальчики стомились, ми написали багато. Давайте зробимо невеличку зарядочку для наших пальчиків. Пригадаємо. Покажіть мені свої ручки. Так, отже, цей пальчик мізинчик, а цей безіменний, цей пальчик середній, а цей вказівний, а цей пальчик товстячок, от і вийшов кулачок. Тепер візьміть простий олівець і зробіть масажик своїм пальчикам. Нехай вони трішки перепочинуть. Так, продовжуємо нашу роботу. А зараз знайдіть у своєму підручнику на сторінці дванадцятій номер п'ятдесят вісім. Обчислимо вирази. Давайте поглянемо. Вирази досить прості. Давайте роздивимося їх уважненько. Отже, перший – три додати чотири. Звичайно, так? Ми знаємо відповідь на це запитання. А далі тридцять додати сорок. Що таке тридцять? Це три десятки додати чотири десятки. Будемо діяти за тим же самим принципом. Запишіть слово «приклади» п'ятдесят вісім. На одному рівні записуємо із класною роботою, так? Або сім клітиночок в бік відраховуємо. Дивіться на зразочок, приклади п'ятдесят вісім. І по черзі одразу їх виконуємо. Хочу звернути вашу увагу, що ми перед тим, як записувати вирази, повинні подумати, у скільки стовпчиків вони у нас вмістяться. Давайте порахуємо, скільки всього ми бачимо прикладів. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять разів, тобто два рази по п'ять, тобто це десять прикладів. Ми вміщаємо їх у два стовпчики, п'ять і п'ять. Ось у мене, як ви бачите на екрані, всі ці п'ять прикладів, вони не вміщаються в перший стовпчик. У мене закінчилося ось тут місце, тому перший стовпчик, якщо я надумала, що я запишу в ньому п'ять виразів, я і буду їх записувати у першому стовпчику. Тільки останній вираз буде у мене на наступній сторінці. Потім я знову повертаюсь на другий стовпчик і записую ті приклади, які вмістилися, і на наступній сторінці іще останній вираз. Зараз будемо робити це все почергово. Отже, записуємо три додати чотири.
Так, ви вже скажете швиденько мені, що це буде сім. Записуємо. три додати чотири дорівнює сім. Так, далі. тридцять додати чотири. Думаємо за принципом десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Або просто три десятки додати чотири десятки. Це буде сім десятків. Записуємо. Тобто сімдесят. Або так, три додати чотири буде сім, нуль додати нуль буде нуль. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Наступний дивимося. п'ять додати три. Звісно, це буде вісім. Запишемо. п'ять додати три дорівнює вісім. Спиночки тримаємо рівненько, каліграфічно. Пишемо. Так, а ось п'ятнадцять додати три. Пам'ятаємо, що п'ятнадцять – це десять і п'ять. десять в кулачок, п'ять додати три буде вісім, ми це вже визначили, і десяток, пригадуємо, вісімнадцять. Записуємо. Якщо у вас є місце, ви продовжуєте нижче одну клітинку вниз і пишете: у мене місце закінчилося, тому я на наступній сторінці записую, перегорнула сторінку і пишу наступний вираз. Ось він у нас тринадцять відняти три. Десятки віднімаємо від десятків, одиниці від одиниць. Десяточок беремо в кулачок, три відняти три – нуль. Значить, тринадцять відняти три буде десять. Записали. Так. Наступні вирази ми запишемо у другий стовпчик. Повертаємося на попередню сторіночку і відступаємо три клітинки від найдовшого прикладу. Не від першого, а від найдовшого. Чому від найдовшого? Якщо, наприклад, я буду писати, відступлю три клітинки від першого прикладу, він у мене самий коротенький, один, два, три, то виходить, що я ось тут повинна писати вже другий стовпчик. І тоді ось цей вираз сорок додати п'ять у мене буде зливатися із попереднім виразом. І я не зрозумію, що це таке. Що це буде таке сім тисяч сорок у мене додати п'ять. Тому ми повинні відступити три клітинки від найдовшого прикладу. один, два, три. В четвертому рядочку повернулися нагору і записуємо тринадцять відняти десять. Склад числа тринадцять. тринадцять – це десять і три. Забираємо десять, залишається три. тринадцять відняти десять дорівнює три. Записуємо. Так, далі сорок додати п'ять. П'ятірочка у нас іде замість нулика і виходить сорок п'ять. сорок п'ять.
А якщо нам потрібно сорок п'ять відняти п'ять, так само сорок ми не чіпаємо, десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниці, так само при відніманні. п'ять відняти п'ять буде нуль, і в нас залишається сорок, правильно? сорок п'ять – це сорок і п'ять. П'ятірочку забрали, залишилося сорок. І записуємо сорок. Так. Далі сімдесят додати сім. Виходить сімдесят сім. Якщо у вас є місце, то ви записуєте іще один приклад нижче, а я перегортаю сторіночку і від уже цього прикладу, який у мене тут є на цій сторінці, відступила три клітиночки і записую останній вираз. сімдесят сім відняти сімдесят. Подумайте, скільки ж це буде. Що таке сімдесят сім? Це сімдесят і сім. сімдесят забрали, залишилося сім. Ось так. Поставте відео на паузу і доробіть це завдання. Ну, а ми рухаємось далі. Знайдіть задачу номер п'ятдесят дев'ять. Ми її виконаємо усно. Прочитайте умову цієї задачі. Поставте відео на паузу і прочитайте. У Тимофія дев'ять іграшкових автомобілів. Із них шість автомобілів стоїть у гаражі, а решта у коробках. Скільки автомобілів у коробках? Ми з вами на минулому уроці розв'язували подібні задачі. Отже, про кого ця задача? Про Тимофія. Що ми рахуємо? Машинки. Скільки у, у Тимофія іграшкових автомобілів? Всього ми бачимо з вами числові дані. дев'ять і шість. Одразу дітки дуже часто просто механічно додають або віднімають. Ага, вони прочитали задачку і подивилися, ага, тут є числа дев'ять і шість, значить, їх треба додати. Угу, не додати, значить, відняти. Але ми повинні з вами уявити цю картинку, так, у себе перед е, очима. У Тимофія дев'ять машинок. Уявіть, що це у вас дев'ять машинок. Із цих дев'яти, із них шість автомобілів стоїть у гаражі. А скільки в коробочках лежить, нам відомо? Нам написано решта. А що ж таке решта? Це невідоме число. Так? Що ми шукаємо? Скільки автомобілів у коробках? Тобто ми шукаємо цю решту.
Щоб знайти, тобто, давайте зараз подивимося, що ми з вами знаємо, що у цього Тимофійчика дев'ять іграшкових автомобілів. Так? Ось дев'ять. Із них, ось таким чином ми можемо намалювати, із них шість автомобілів у гаражі, а решта у коробках. Ось цю решту нам і треба знайти. Тобто, якби ми додали ці шість і цю решту, у нас вийшло дев'ять. Перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба правильно від суми відняти відомий доданок. Абсолютно правильно, тому цю задачку ми розв'яжемо таким чином. Від дев'яти відняти шість дорівнює три. Три автомобілі. Давайте перевіримо. Давайте тепер перевіримо. Ось у нього було всього дев'ять автомобілів. Із них шість автомобілів у гаражі і три автомобілі у коробках. Сходиться? шість додати три дорівнює дев'ять. У нас все зійшлось, значить ми правильно розв'язали цю задачку. У коробках три автомобілі. Як ми формуємо відповідь? Скільки автомобілів у коробках? Ми можемо написати три автомобілі у коробках або у коробках три автомобілі. Так, прочитайте задачку і визначте, яка схема до неї підходить. Поставте відео на паузу і виконайте це самостійно. Отже, тато купив шість кілограмів овочів. Із них було чотири кілограми цибулі, а решта – буряки. Запитання, скільки кілограмів буряків купив тато? Яка із цих трьох схем нам підходить? Перша, друга чи третя? Правильно, нам підходить друга схема, давайте її заповнимо. Тато купив, ми бачимо з вами, скільки кілограмів овочів всього? шість кілограмів, тобто разом це шість кілограмів овочів. І з них ми бачимо, що йде розгалудження. Цибуля, скільки було кілограмів? чотири кілограми цибулі. А решта, невідоме число, це буряки. Ми шукаємо, скільки кілограмів буряків купив тато. Молодці.
Є. Ваше домашнє завдання буде письмово виконати номер шістдесят один і шістдесят два. шістдесят один – це приклади, вирази, ми їх будемо розв'язувати поступово. Раджу вам використовувати простий олівець. Наприклад, двадцять додати тридцять. Ви записуєте цей вираз, записуєте їх у два стовпчики і простим олівцем. Наприклад, двадцять додати тридцять буде п'ятдесят. Ви записуєте це для себе маленьку п'ятдесяточку олівцем. І п'ятдесят відняти п'ятдесят уже ручкою ви запишете результат. Так само двадцять п'ять відняти п'ять буде двадцять. Олівцем записали, двадцять відняти десять – десять. І так буде виконувати простіше. А задачку ми розберемо зараз. Прочитайте умову задачі, про що вона, що у нас тут, які є числові дані і що запитується в задачі. За два дні Поліна прочитала книжку, у якій шістнадцять сторінок. Всього у книжці шістнадцять сторінок. За перший день вона прочитала десять сторінок. Питання. Скільки сторінок прочитала Поліна за другий день? Таку задачу ми з вами розв'язували щойно про цибулю і про бурячки. Всього вона прочитала шістнадцять сторінок, за перший день десять, а скільки ж прочитала за другий день? Отже, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми, від всього, всієї кількості сторінок відняти відомий доданок. І тоді ви знайдете, скільки сторінок вона прочитала другого дня. Так. І на черзі у нас інтерактивне завдання. Таке посилання ви знайдете в описі під відео. Зараз ми розберемося, що ж тут потрібно виконати. Розподіли на групи приклади, у яких результат обрахунків менший та більший числа п'ять. От, наприклад, сімдесят вісім відняти двадцять і відняти десять. Цей приклад ми розподіляємо. Результат буде менше чи більше, ніж п'ятдесят? сімдесят вісім відняти двадцять буде п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім відняти десять – сорок вісім. Тобто менше, ніж п'ятдесят. шістдесят відняти двадцять буде сорок, результат менше, ніж п'ятдесят. сорок п'ять додати п'ятнадцять. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. сорок плюс десять – п'ятдесят, п'ять плюс п'ять – десять. Тобто шістдесят. Результат більше. І так далі. Після виконання всіх прикладів ви натискаєте на галочку і е, завершуєте цей тест. Ну, а на цьому наш урок закінчено. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. До нових зустрічей. До побачення!